Всім привіт! Сьогодні проводимо таку саму важливу обробку, це осінню обробка мідним купоросом. Це у нас молодий сад, я вже його тут обробив, чим обробляв. Е, купив ось таку, та зараз в кармані якщо є. А, ні, є. Побілка садова, коротше, для кущів і дерев. Ну, тут пишеться, що з мідним купоросом, але я сюди все одно додаю сто п'ятдесят грам мідного купороса на відро на десять літрів. І оцю пачку. І, ну, подобається, як воно біле, тому що, якщо чисто ізвість, ну, тридцять гривень стоїть, не знаю, що це за перший рік я купив. Ті роки бризгали просто сто п'ятдесят грам мідного купороса і пол кіла ізвісті негашеної. Ну, ефект, звісно, не такий був. Ну, в принципі, тут головне, що мідний купорос взагалі. Ну, не мені подобається, коли дерева такі білі. Стоять, красиві, все. Ну і зараз покажемо, як бризкаємо. Це ми цей сад забризгали, залишився там е, старий сад. Зараз все покажемо. В принципі, процес розмішування показувати не буду. Е, вже сказав, що сто п'ятдесят грам мідного купороса і пол кіла негашеної ізвісті. Мідний купорос заливаю в ізвість маленькою струйкою і перемішую. І це все діло цим обробляємо. Це... А цей сад обробляли ось цим препаратом, що показував, оцим, ну, побілкою цією, що показував. Це тут ми обробляли. Дерева такі білі стоять. Ну, а там таких, звісно, дерев білих не буде. Ну нічого, головне нам, щоб убило всі оці грибки, болезні і все інше. Так, заводимо оприскувач і будемо обробляти дерева.
Так, ну ось виходить ось так. Коли підсихає, то в принципі теж вони білі. Ну, нам головне не красота, а качество, щоб не було у нас курчавості. Тому що курчавість це така, що потім тяжело її вивезти. Ну і проблемно, коротше. Як вивезти можна, ну затратно вийде. Було у мене це діло, так що краще забризгати і не прогавити. Не то, що не прогавити, а не економити на цьому. По оприскувачу, там у мене є відео, де я його ремонтував, все працює, все чітко. Тільки що прокладки немає під кришкою. Трішки пропускає, то я так замотав тряпкою. Надо буде що-то, якусь резину підходящу знайти, зажати. В принципі, бризать мідний купорос нормально таким оприскувачем. Одне удовольствие, дує, все. Буває тільки, що забивається отут. Є такий аж вентилятор. Він як не крутиться нічого, просто завіхрення делає. В ньому отвіри. Ну і він буває забивається соломою, оце його приходиться чистити. Там відкрутив його, постукав, все, солома там вийшла, що там, тому що я не процідюю. Так, заливаю все сюди, воно все вилітає, все чітко, коротше. Ну, і весною будемо робити ще обробку. Тут, звісно, ми не успіли зафрезерувати, тому що в цих остатках теж багато хвороб. Потім була засуха, а зараз чересчур влажно. Ну, краще хай буде влажно. Успіємо. Думаю, що весною зафрезерується тут все. Буде все чітко. Так, а ми йдемо розмішувати раствор і будемо добризгувати. Вже половину забризгали почти. Якось так. Все. Всім удачі.